Черговий житловий будинок планують спорудити на автостоянці, що на проспекті Відродження. На приватній земельній ділянці початково планували звести розважальний центр, однак наразі власник змінив своє бачення і тепер просить Луцьку міськраду дати дозвіл на спорудження житлової споруди. Коли ж подіти дітей, запитали депутати у представниці управління архітектури та містобудування, адже територія, про яку йдеться, межує зі шкільним подвір'ям. З цим же запитанням ми звернулися і до дирекції загальноосвітнього закладу.
Територія автостоянки просто врізається в подвір'я загальноосвітньої школи номер двадцять два. За попереднім погодженням на приватній території мав би з'явитися торгово-розважальний центр. Однак, подумавши, власник забажав побудувати там житловий будинок. Відтак, заступник начальника управління архітектури та містобудування Софія Гула озвучила звернення до депутатського корпусу з проханням надати дозвіл на розробку плану забудови. Міська обраниця Алла Надточій запитала у чиновниці, як же відбуватиметься навчальний процес у школі, якщо просто під вікнами вестимуться будівельні роботи.
Ну, поки що ми даємо тільки дозвіл, це мають прорахувати.
І чи територіально не постраждає навчальний заклад, адже ділянка автостоянки не така вже й велика.
Ну, поки що ми даємо тільки дозвіл, це мають і прорахувати проєктанти, все це вони, якщо необхідно, вони будуть там вказувати, чи збільшення школи, чи реконструкція школи. Тобто це буде робота проєктантів.
Не в захваті від такого ймовірного сусідства і вчителі школи. Кажуть, що біля їхнього закладу відбувається вже не перше приватне будівництво. Часто учні просто не чують, що говорить вчитель через роботи та гамір на будмайданчиках. Та й взагалі, вважають педагоги, що ліпше на цьому місці закласти локації, де б могли себе реалізувати діти. З іншого боку земельної ділянки розташоване обласне дитяче Т М О, та незабаром запрацює перинатальний центр. Чи дотримуватимуться відповідного громадського порядку будівельники – не факт.
То прийдеться забрати тоді ще в нас тоді території, але в нас і так мало території. Тобто, ну мені здається, що це недоречно тут буде.
Користуються цим майданчиками і з одної сторони, з другої, з третьої. В принципі, всі мешканці, і особливо діти цього району.
Ну і наскільки мені відомо,
І ще житловий комплекс, який тут буде, займає стільки місця. Ви знаєте, я вважаю, що у нас в Луцьку і так мало майданчиків для дітей, щоб діти десь мали розважатися, бігати, щось побудувати для дітей – так.
Директор школи номер двадцять два Лариса Кучер каже, що із цією ділянкою та дерев'яним настилом навколо неї давно треба щось робити, оскільки вона і без будівництва створює небезпеку для учнів.
Першочергово, коли виділяли цю територію, це вже було, ну, я не пам'ятаю, ну, десь до десятка років тому, її взагалі виділяли, не радячись з нами, бо це десь теж, по-моєму, було влітку. Нас просто поставили перед фактом, що це мав бути торгово-розважальний центр. Ну, все рівно там щось має бути. І якщо говорити про те, чи будівництво, чи стоянка, то я, напевно, більше вже б схилялася до будівництва, ніж оця стоянка, яка зараз тут є. Тим більше, що це є тимчасове, і воно нам і небезпечно зараз для дітей, тому що там постійно цей паркан так, в такому стані, який треба його постійно ремонтувати.
Лариса Кучер каже, що наразі забрали у приватника усю територію навчального закладу, яку тимчасово надавали йому на період облаштування автостоянки. Поступатися жодним сантиметром дитячої землі керівники школи не збираються. А плани чиновників розбудувати чи реконструювати школу заради приватної забудови педагоги вважають взагалі некоректними. Наталя Мацюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.